Дорогі друзі, вранці 6 травня 24-річна кримська татарка Хатідже Буюкчан виїхала автобусом з її міста в Криму. Наступного дня вона зникла. Її телефон було вимкнено, і тільки згодом стало відомо, що її затримали представники окупаційної влади. Але рідні досі не можуть встановити її точне місцезнаходження та забезпечити їй правову допомогу. Більше того, ФСБшники традиційно порадили мамі дівчини не підіймати галасу і не розповідати про те, що сталося з її дитиною. Це черговий приклад незаконного затримання, спрямованого на залякування мешканців Криму. Все частіше окупаційна влада переслідує активних молодих людей, зокрема жінок. Крим окуповано Росією вже 11 років. Вже 11 років жоден громадянин України в Криму не може почуватися в безпеці і мати впевненість, що в разі потреби зможе захистити свої права, свою свободу та життя. Мешканці Криму змушені жити в атмосфері страху та підозри, кризи довіри один до одного, змушені вчиняти дії всупереч власній волі під тиском окупаційної влади. Наприклад, отримувати російські паспорти чи брати участь в пропагандистських політичних акціях, голосувати на фейкових виборах, підтримувати війну Росії проти України чи навіть служити в російській армії. Тисячі людей змушені були залишити Крим і переїхати. Наших дітей у школах навчають, що тепер Росія їх батьківщина, і також навчають їх ненавидити Україну. Такі умови життя в окупованому Криму є результатом свідомої і цілеспрямованої злочинної політики російської влади щодо українського населення півострова. І ми маємо думати про цих людей, тому що прагнемо нормального життя для себе, для своїх рідних і для своєї країни. Але те, що відбувається в Криму, це ненормально. Думати про людей, а не лише про територію. Але ж люди живуть на території, і допоки кримська земля буде під російською окупацією, небезпека правам українських громадян, їхній свободі та життю залишатиметься. Триватимуть політичні переслідування, насильницькі зникнення, незаконні затримання, обшуки і арешти.
Саме думаючи про людей, ми повинні думати і про територію. Ми маємо діяти для звільнення Криму. Саме тому будь-яке визнання російського суверенітету над тимчасово окупованою територією Криму є неприпустимим. Таке визнання означатиме, по-перше, грубе порушення фундаментальних норм міжнародного права. По-друге, посягання на суверенітет і територіальну цілісність України, суверенної і незалежної держави, яка має чітко визначені міжнародно визнані кордони, включаючи Крим і інші окуповані території. По-третє, зневагу до невід'ємних прав корінного кримсько-татарського народу, зокрема права на самовизначення та участь в усіх процесах ухвалення рішень, які стосуються їхньої рідної землі. По-четверте, виправдання всіх злочинів, скоєних Росією на тимчасово окупованих територіях. По-п'яте, заохочення політики етноциду корінного кримсько-татарського народу, що здійснює сьогодні російська окупаційна влада. Починаючи з першого дня тимчасової окупації Криму у 2014 році, російська влада здійснює політично вмотивовані переслідування кримських татар, русифікацію, асиміляцію, знищення культурної спадщини. Масово переселяє на територію Криму громадян Росії з метою зміни демографічного та етнічного складу населення півострова, забороняє діяльність представницького органу кримських татар Меджлісу. По-шосте, створення прецеденту безкарності агресора, що стане підривом системи колективної безпеки, яка спирається на принципи мирного співіснування, суверенної рівності, непорушності кордонів держав і поваги до основних прав і свобод людини. Не дозволяйте обдурити себе. Росія не задовольниться лише Кримом. З 2014 року вона фактично контролює півостров. Але чомусь у 2022-му вона починає повномасштабну війну проти України. Тому що її головна мета – вся Україна. Тому єдиним шляхом до припинення російсько-української війни, захисту прав громадян України в окупованому Криму, встановлення гарантованого і справедливого миру є деокупація Криму та інших окупованих територій і відновлення територіальної цілісності України в її міжнародно визнаних кордонах. Будь-які інші варіанти – це загроза новим стражданням для мільйонів людей, зокрема для кримсько-татарського народу, чиї фундаментальні права вже багато років грубо порушуються. При цьому будь-які угоди щодо статусу Криму мають ухвалюватися лише за участі та згоди української держави та корінного кримсько-татарського народу.
12 травня 1944 року була завершена військова операція зі звільнення Криму від нацистів. Але ще за день до цього, 11 травня, Сталін підписав рішення про тотальну депортацію кримськотатарського народу, яка була розпочата 18 травня. Внаслідок цього злочину радянської влади загинуло близько 46% кримських татар, переважно літніх людей, жінок та дітей. На сьогодні 7 країн, починаючи з України, вже визнали депортацію геноцидом кримськотатарського народу. Я закликаю вас і ваші країни долучитися до встановлення справедливості і прийняти відповідні рішення. Дякую за увагу.